Ну а далі поговоримо про те, як світ готовий допомагати Україні не лише закривати наше небо від російських ракет, але й зігрівати та освітлювати наші оселі.
Поговорити на цю тему ми запросили до нашої студії Юлію Сабатюк, голову наглядової ради Фонду енергоефективності. І а, перше питання поставимо до вас, Євген, прошу. Ти хотів?
А, да, дуже, дуже цікаво. От зараз в умовах війни ми знаємо, що ваш фонд енергоефективності кілька років вже займається питанням а, збереження тепла в домівках українців, енергоефективністю, але війна ж повністю змінила і підхід, і потреби, і взагалі реалії а, цього питання. На сьогоднішній день чого потребують українці і як фонд вирішує це питання в контексті того, що зима вже не близько, вона вже за нашим вікном?
Дякую, Євгене. Дякую, друзі, що запросили. Давайте про фонд. В нашому фонді є дві програми. Я з гордістю зараз можу сказати і заявити нашим українцям, що одна програма у нас працює вже чотири роки, і у нас нічого не змінилося за час війни. У нас іде повністю фінансування всіх заходів з енергозбереження. І ми фінансуємо, надаємо гранти для тих О С Б Б, які є учасниками нашої програми «Енергодім», і, відповідно, впроваджують заходи з енергоефективності задля того, щоб зменшити споживання. Зменшивши споживання, зменшивши, вони, відповідно, мають менші платіжки. Тому ми говоримо про те, що українці – це сильна нація. Вона вміє боротися не лише на передовій, вона бореться і з енергетикою, щоб Україна наша була енергонезалежна держава. На сьогоднішній день ми бачимо, що ми виборюємо незалежність навіть не тільки нашої країни, а взагалі Європи. Тому що цей агресор не зупиняється, він далі намагається зруйнувати нам всю інфраструктуру.
То я так розумію, що, що, ваш, що кожен українець, який е, живе в конкретному будинку, багатоквартирному, він може розраховувати на те, що е, питання енергоефективності його будинку буде вирішуватись не коштом е, мешканців будинку, а якимись грантовими проектами, до яких він може отримати доступ.
Вимкнули світло в наших оселях, так.
Тому що для українців десь там оці грантові історії, вони десь далеко, десь там хтось пилить якісь гроші, е, і е, ну, їх це не стосується. А, а, а тут фактично кожен українець, українець може долучитись до цього.
Ай ні, недалеко, це дуже близько, тому що фонд уже має більше вісімсот заявок, це більше вісімсот О С Б Б вже подалися до фонду і впровадили заходи з енергоефективності. Ми в цих будинках бачимо вже зменшення споживання на п'ятдесят відсотків від тарифу міста, самої ціни опалення. Тому зрозумійте, що це не додаткові кошти, які співвласник вкладе, а по нашому енергодому двадцять відсотків обов'язкового внеску має бути обов'язково від співвласників.
Це правило, так має бути, тому що те, що приходить як в подарунок, як дармове, воно, як правило, ніколи не
Ставлення до цього
Не так, да.
цінується.
зовсім інше.
Тому е, це передбачено нашою програмою, але нашою програмою передбачено, що можуть впливати і місцеві бюджети, якусь частинку коштів давати до того гранту. Тому що на сьогоднішній день програма «Енергодім» фінансується е, грантовою складовою п'ятдесят відсотків. двадцять відсотків обов'язково внеску від О С Б Б, а тридцять відсотків, ну, територіальна громада міста могла би долучитися для того, щоб зменшити це споживання взагалі в цілому в громаді. Тому е, моє би звернення навіть полягало зараз до тих громад, які ще не мають програм чи фінансового, фінансові навантаження на ці програми. Допомагайте тим О С Б Б, тому що це, це наше єдине, де ми можемо зменшити споживання, і агресор нарешті зрозуміє, що цим не можна маніпулювати, бо терористи завжди знаходять слабке місце для того, щоб можна було забрати е, нашу свободу.
А от е, ви говорите, да, вісімсот будинків.
Давайте порахуємо трошки, да?
Який, е, чи можна конвертувати цю цифру вісімсот будинків в якісь конкретні об'єми збереженого тепла, е, але, о, там, кіловат електроенергії або гігават тепла? Як це осягнути?
А давайте я вам скажу краще на прикладі, можливо, однокімнатної, не однокімнатної, двокімнатної квартири. Це стандартно для людей п'ятдесят квадратів.
Метраж?
Угу. Тобто, коли ми говоримо про пакет Б, у нас є два пакети по програмі «Енергодім», це пакет легкий і пакет комплексний. Коли ти впроваджуєш заходи по пакету комплексному, то ти розумієш, що в тебе ще з'являється додаткова стаття витрат – ремонтний фонд. Але ця додаткова стаття «ремонтний фонд», вона навіть менше, ніж би сума була вся за опалення. Тобто сім'я в двокімнатній квартирі, звичайній, простій хрущівці навіть, провадивши ці заходи, вона зекономила, я порахувала за двадцять перший двадцять другий рік опалювального періоду, зекономила вісім тисяч гривень. При тому всьому, що ми живемо в комфорті, ми менше споживаємо, наше житло здорожчало на ринку, тому що воно ніде нічого не тече, не побиті вікна, комфортна температура в квартирах, дах зроблений, утеплений. І, відповідно, ти ще маєш, платиш менше платежів, ніж ти би без того нічого не робив. Тому програма «Енергодім», слава Богу, у нас працює. Я вірю в те, що вона і далі буде працювати, тому що наш фонд – це надовго. І це е, точно будуть ті грантові кошти, ми будемо допомагати українцям е, впроваджувати заходи з енергоефективності, тому що це напрямок саме об'єднань співвласників, які згуртувалися, які вміють це робити і які швидко приймають рішення.
Пані Юлія, от хотілося б ще запитати про європейську підтримку, про міжнародний ваш, скажімо так, напрямок діяльності. От, зокрема, про той пакет допомоги, який нещодавно проговорили в Брюсселі. Що це було? Чим ви можете здивувати і чим це посилить вашу роботу фонду?
Ну от, власне, Е, працюючи з програмою «Енергодім» і побачивши от в травні такі страшні величезні масштабні руйнування багатоквартирних житлових будинків, у нас виникла е, ідея, я вірю, що ця ідея от зараз вона стартувала, вона швиденько спрацює. Виникла ідея про те, що українцям необхідно ще одну програму, у нас в фонді енергоефективності необхідно ще одну програму, програму «Віднови дім», яка е, зможе надавати гранти на ті будинки, які пошкоджені внаслідок бойових дій, але без пошкодження несучих конструкцій. Угу. Що це мається на увазі? Якщо в будинку вашому вигоріла електрична мережа, попав десь якийсь снаряд і вибило вибуховою хвилею вікна двері, всі ці роботи можна виконати за рахунок нашої програми «Віднови дім».
Або дах зруйновано, наприклад, да?
Але це за кошти Європейського Союзу. Тут дольової участі О С Б Б не передбачено. Я дуже дякую європейським друзям, які допомагають Україні, які бачать, наскільки нам важко. Але це не подарунок долі, це, скоріш всього, розуміння того, що цю нашу Україну треба підтримати, адже ми стоїмо, ну далі вони, ми стоїмо з самого краю, і якщо ми зараз не відбудуємо наше житло, то українці і далі будуть виїжджати. А нам треба, щоб українці наші вернулися.
А ця, а ця програма вже почала працювати?
Угу.
Чи коли стартує на її реалізація, як людям долучитись до відновлення їх будинків, долучитись до цієї програми? Якщо програма по енергоефективності, люди, хто хотів, вже знайшов, і вона існує чотири роки. Ця програма, як до неї долучитись?
Да.
Тому що українці дійсно зараз дуже опікуються і хвилюються, переймаються тим питанням, як відновити пошкоджені будинки.
Ну от, власне, спрямовую всі, спрямовую всіх українців на наш сайт Фонду енергоефективності. На нашому сайті вже є всі документи. На сьогоднішній день у нас є тридцять три заявки, щоб ви зрозуміли, вже ми отримали на суму майже сімдесят п'ять мільйонів гривень. І люди вже готові відновлювати ту частину тих, того фасаду чи тих інших мереж, які, наприклад, виникли внаслідок бойових дій. Далі у нас є прекрасна мережа ай еф сі. Це міжнародна фінансова корпорація, яка має регіональних представників. В кожному регіоні є один із представників, який точно розуміє, як цю заявку треба оформити. І вони просто за ручку е, візьмуть, е, допоможуть заповнити і здати до нас в фонд енергоефективності. Але для цього, щоб цю заявку заповнити, е, необхідно дві речі. Провести збори О С Б Б, вибрати, що ми так, ми йдемо в програму «Віднови дім». Далі необхідно е, зробити проєктно-кошторисну документацію. Якщо це до мільйона гривень, експертизи не потрібно, якщо це більше мільйона гривень, потрібна експертиза. Заповнити е, цю заявку і здати в фонд енергоефективності. У нас є е, технічний офіс, який готовий перевірити і допомогти, якщо навіть щось неправильно.
Крім того, ми ще зробили відділ супроводу проєктів, де можна е, подзвонити і запитати: е, Іван Іванович, там, е, ви ось там трошечки не доробили, то будьте добрі, зробіть і надішліть нам нову заявку. Тобто це все швидко буде робитися.
Тобто все не так складно. Зібрались, проект, експертиза, заявка, отримали рішення.
Так, Євгене. Так, і менше з тим.
Але якщо є помилки, то ще є допомога, супроводження, скажімо так.
Так, і менше з тим. Ми говоримо зараз, коли ми вели переговори з європейським урядом і нам пішли на зустріч, ми прийняли цілу низку документів законодавчих, тому що ми розуміємо, що це <clears throat> щось таке нове, тому що аванси в нас ніколи не давалися. І ми мусили розробити цей, цю пілотну програму. Тому, коли ми звернулися до європейського уряду, вони нам сказали, ну добре, окей, давайте виберемо пілот. Тому на сьогоднішній день стартував пілот. Це е, Київська, Житомирська, е, Чернігівська і Сумська е, області. В цих е, чотирьох областях ми порахували, що е, десь орієнтовно є е, три тисячі пошкоджених будинків. Е, будинків О С Б Б десь орієнтовно тисячу. Е, за процесом, як це має бути, як має бути процедура? О С Б Б подає заявку, якщо зауважень до заявки нема і вам ніхто не телефонує, за п'ятнадцять днів заявка ваша погоджується. І вам надається аванс в частині сімдесят відсотків. Тобто це авансова-, авансовані роботи.
Ви говорите, що тридцять заявок на сьогоднішній день було.
Ви...
Я думаю, що після цього ефіру
Я і хочу, так, тому що я хочу, щоб...
тридцять три тисячі ви порахували, тобто ви зможете завдяки цьому проєкту відбудувати тридцять три тисячі О С Б Б, тобто тридцять три тисячі
вони збільшаться.
Катрусь, ми стартуємо.
будинків. Ага.
Це пілот, це чек-лист, про який ми зараз повинні пройти, тому що це програма нова.
А про яку суму допомоги конкретно йде мова? Вона, вона стала чи вона залежить від кількості заявок? Чи плаваюча?
Ну, от зрештою, ми коли робили прес-конференцію, то посол Європейського Союзу заявив суму двадцять п'ять мільйонів євро. Ну, тобто ми можемо говорити про те, що ми максимально будемо робити все для
Угу.
Тобто сума достатньо серйозна для, для того, щоб відновити велику кількість будинків.
того, щоб чим швидше, достатньо, щоб швидше, щоб швидше повернути наших українців в наші домівки. Але ще раз наголошу, це стосується лише тільки тих будинків, де є О С Б Б. Чому О С Б Б? Тому що свідомий власник, швидкі рішення. І лише тільки ті будинки, які, в яких не пошкоджені несучі конструкції. Наприклад.
Ну, ті, які підлягають відновленню, простими
Ну да, щоб
Так,
словами, да?
там, де каркас стоїть, да.
власне, але є, дивіться, але ще можуть бути такі ситуації. <clears throat> Будинок чотирьохпід'їзний, дев'ятиповерховий. Один під'їзд зруйнований. У мене було таке запитання, і ми проконсультувалися в нас з технічним офісом. І було таке рішення про те, що цей будинок може приймати участь лише тільки тоді, коли буде проєктно-кошторисна документація на цих три під'їзди і експертний висновок про те, що ці під'їзди можна відновити за рахунок цього гранту, і вони зможуть жити далі. Четвертий під'їзд – це вже окрема тема і вже не фонд енергоефективності.
Хто буде залучатись ага. до реалізації цього проекту? Це на українські підрядники, українські будівельні компанії, українські підприємці, чи це теж будуть європейські партнери?
Ой, я вам дуже дякую за це запитання.
Бо я так все хотіла е, наголосити на цьому. Е, будуть лише тільки наші українські е, виробники і наші е, підприємці чи підприємства, які виконують роботи. Але що саме основне? Саме основне те, що ніхто їх не нав'язуватиме О С Б Б. Це, зокрема, загальні збори проводяться, і люди обиратимуть, яке саме підприємство чи які матеріали необхідно закупити. Тобто це все будуть робити самі співвласники без якоїсь сторонньої там нав'язування думки.
Тобто, крім того, що ви допомагаєте заощадити, відбудувати, ви ще і допомагаєте економіці е, запрацювати, ну, практично створити робочі місця, можна так сказати.
Так, звичайно. І ми намагаємося, щоб Україна була незалежна і щоб українці жили комфортно, щоб вони тут планували житло, а не десь за кордоном.
Дякуємо вам.
Дуже крутий, важливий е, і е, да, неймовірний просто проект.
Неймовірно.
Сподіваємося, що українці відгукнуться масово на, на цю ідею, на цю пропозицію, на цей проект. І радимо європейцям шукати
Переконана.
Дякую.
побільше грошей. двадцять п'ять мільйонів, я думаю, що ми на цьому не зупинимось.
Дякую. Будемо над цим працювати.
Дякую вам дуже.
Пані Юлія, дякую.
Юлія, Юлія Сабатюк, голова наглядової ради Фонду енергоефективності, була у нас в гостях в студії.